Головний спеціаліст по трояндах — це, звісно ж, моя дружина, але ось ці гілки мені заважають, і я візьму на себе сміливість їх обрізати. Не знаю, друзі, на свій страх і ризик. Можливо, це взагалі моє останнє відео. Та нехай. Вітання з Хмельниччини, друзі! З вами Микола та канал «Для людей і про людей». Ну, то, звісно ж, був жарт. Дружина, може, не сильно буде мене бити, але нехай. Сьогодні мова піде не про троянди, а про ось такий акумуляторний секатор ProCraft ES32LI. Зараз вже зима, сніжок випав. Сьогодні перше відео моє в 2026 році. Я починаю потрошки обрізати дерева, садок. Ну, а поки сніг, це дуже добре, не треба місити болото. Головне, що, якщо є сніг, головне не їсти жовтого снігу. А так, все гаразд. Зараз ми десь знайдемо якусь локацію, щоб нам розміститися, та я покажу цей секатор. Чому саме зараз, а не так, як розпаковка. Купив, зразу розпаковують, показують, ох, який класний супер-пупер. Я ж вирішив ним попрацювати, а вже потім зробити відео, як він себе показує в роботі. Ну, трошки я вже ним попрацював. День короткий, поки обрізав там 2-3 яблуночки, то вже і вечір настав. То я перемістився у свою майстерню «Вежа» і зараз приступаємо до огляду. Минулої осені в мене було замовлення на один з виробів з дерева від моїх хороших знайомих. Я виготовив, але від коштів відмовився. Я вважаю, що краще гарні дружні відносини, аніж пара тисяч тих гривень в кармані. Якщо ви вважаєте так само, будь ласка, лайк поставте. Через буквально декілька днів вони мені привезли ось цей секатор. Ну, від інструмента я не відмовляюся. Отже, постачається він ось в такому кейсі, як кажуть, то при розпаковках, ось в такому зручному кейсі. Але що я вам скажу, цей кейс зовсім незручний. Все тут воно якось так болтається у ньому, немає нічого свого місця, окрім ось цієї масльоночки і оці два ключики, шестигранник і ось такий ключик, який використовується для заміни лез. Ну що ж, давайте почнемо з акумулятора. Акумулятор оригінальний прокрафтовський, 20-вольтовий, 2 амперогодини. Турбо. Має він ось тут панельку таку світлову індикацію, показує, скільки залишилося заряду акумулятора. Для цього достатньо натиснути спереді ось тут кнопочку і показує повний заряд зараз. Також можна натиснути ось на цю кнопку, коли знімаємо акумулятор, він теж показує. Не знаю, чи це глюк, чи це так повинно бути, але так ось є. Далі, про акумулятор ми ще поговоримо.
Штекерна зарядка, теж 20 вольт, 0,8 ампер. Тепер заберемо цей кейс, залишимо тільки секатор та акумулятор. Для того, щоб включити, під'єднуємо акумулятор. Панель управління знаходиться у нас ось тут на цій підошві. Для того, щоб включити секатор, необхідно натиснути ось на цю червону кнопку. Є звуковий сигнал і є світлова індикація. Нібито він і включився, але він ще не готовий до роботи. Для того, щоб він був готовий до роботи, необхідно декілька разів, 2-3 рази натиснути на гачок. Ось, відкрився. Це він відкрився на свою максимальну робочу ширину лез. Для того, щоб змінити відстань між лезами, достатньо натиснути один раз знову на кнопочку. Натискаємо. 7. Натискаємо ще раз. 15. Ще раз. 23. І ще раз. 35. Це максимально, що може бути. Друзі, щодо того, як використовувати краще секатор. Коли ви ріжете тоненькі гілочки, не варто його ось в такому положенні, тому що він дуже довго ось робить ось ці рухи, а це, відповідно, і розряджає акумулятор. Відрегулювали, наскільки вам потрібно, які у вас гілочки, якщо тоненькі, ну ось в середньому ось так от достатньо. Коли обрізаємо, в більшості випадків обрізаються якісь тонкі гілочки, от цього буде достатньо. Дуже економить заряд акумулятора. Для того, щоб закрити леза, натискаємо гачок та тримаємо. Був звуковий сигнал, леза закриті, і зараз його вже можна виключити. Акумулятор бажано під'єднувати перед самою роботою. Вважайте, що дуже сильна річ і обов'язково потрібно дотримуватися правил техніки безпеки. На хвилинку повернемося до акумулятора і продовжимо огляд далі. Ось дивіться, коли я натискаю ось цю кнопку «Знімати акумулятор», засвічується рівень заряду батареї. Так, що я хотів показати. Маю ось такий запилений сучкоріз револтовський. І тут є два акумулятора. І вони теж підходять для цього секатора. Зараз я продемонструю. Вставляю. Це теж 20-вольтові 2,5 ампер години. Включаю.
Є. Все працює. Тобто <laughs> маю три акумулятори. Ну, ще там є у мене шуруповерт, від нього теж підходить акумулятор, тобто 5 акумуляторів. Це можна працювати цілий день, навіть коли вимикають світло, при повних зарядах акумуляторів його вистачить майже на цілий день. Даний секатор оснащений ось таким невеличким дисплеєм. Зараз я постараюся, щоб сфокусувалося, покажу вам, що на ньому відображається. Ось це рівень заряду акумулятора. Зараз, зараз. Рівень заряду акумулятора наразі 135 – це відкривання лез. Якщо змінюємо, відповідно міняється і напис 7, 15, 23 і відповідно знову 35. А ось це вверху 2491 – це лічильник, скільки разів він спрацював. 92, 93, 94 і, ну, поїхали. Зараз я ще також покажу, як обнулити лічильник. Я вже його одного разу обнуляв, ну, майже 1000 була, близько 1000 різів, то коли я обрізав малину. Отже, для того, щоб обнулити його, закриваємо. Звуковий сигнал пройшов та натискаємо кнопку виключення. Виключився, але кнопку тримаємо. Ось, засвітився знову дисплей і на табло усі нулі. Як бачите, відлік пішов знову. Ще одна зручна ось така функція, коли ви десь задивилися на молоду сусідку при тому, як обрізаєте дерева, коли він не працює 30 секунд, він автоматично вимикається. Ну, це працює для того, щоб заряд акумулятора не так розряджався, щоб акумулятор. Ось бачите, він сам виключився. Для того, щоб його знову запустити, знову нажимаємо на гачок.
Швиденько. Все, готовий знову до роботи. Це досить таки зручно. Я підготував декілька гілок, щоб показати вам його в роботі, так би мовити, провести тест. Я спеціально не брав товстих гілок, таких, ну, тих 35 максимум, щоб показувати. Повірте, він ріже. Просто що я хочу показати, як він працює. Візьмемо трошки товстішу. Хрустить, але ріже. І чому я взяв тонші? Ось такі от тонші гілочки. Для мене не обов'язково, щоб він різав товстелезні гілки. Для того у мене є ножовка. Мені основне чистий різ. Ось візьмемо з яблуні гілочку. Зараз я переведу його в менший режим. Ну, я думаю, 15 буде достатньо. І хочу вам показати, який зріз. Зараз сфокусується. Дивіться. Супер. Візьмемо, до прикладу, ось виноград. Різ чистенький. Малинка. І троянда, тому що троянд багато, обрізати буде що. Супер. Оце саме основне, що він робить чистий зріз. Це мені дуже подобається. І ось така ось суха палка, як він буде працювати на ній. Зараз збільшу трошки. Ось так буде нормально. Без проблем. Ну, що я можу сказати, друзі? Мені досить таки подобається. В руці лежить досить таки, ну, ергономічно. Є ось тут ще такий шнурок, я ним, правда, ніколи не користувався. Ну, десь, можливо, треба вилазити на дерево чи по драбині, і тоді можна його одягнути на руку, та, ну, щоб він піднімався разом з вами.
Ось такий огляд. Ну, а те, що його потрібно після кожного використання обслуговувати, чистити леза, то і так зрозуміло, ну і то, в принципі, вже тема для іншого відео. Ну, в принципі, на сьогодні все, друзі, що я хотів показати і розказати. Ну, я задоволений. Такий ось ProCraft рекомендую. Нагадаю, це модель ES32LI. Сподобалося відео? Будь ласка, підтримайте його вподобайкою. Напишіть в коментарях, якими ви секаторами користуєтеся. Ну і загалом, давайте будемо спілкуватися в коментарях. На цьому все. Усіх вас люблю, цілую та обіймаю.